Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розібрати цікавий проєкт під названням Beacon. Це безкоштовна рольова гра в жанрі R P G. Гра досить давно знаходиться в розробці, але вони інколи випускають деякі квести, тестуючи гру та залучаючи таким чином нових користувачів. Рік тому в них вже були активності по проєкту, і я читав, що тоді на аккаунт люди могли отримати по сто баксів, що я вважаю досить непоганим. По інвестиціям в гру ніякої інформації я не знайшов, але знаю, що зараз Arbitrum виділив пул в двісті двадцять мільйонів доларів розробникам ігор в їх мережі. І я гадаю, що значна частина піде саме до цієї гри, так як вона зроблена дуже непогано. Зараз ми можемо прийняти участь в першому сезоні гри, який буде тривати з десятого червня по тридцяте червня та має пул винагороди в сто п'ятдесят тисяч баксів в монеті ей ар пі та цікаві призи, які е, розберемо трішки пізніше вже в самій грі. Також Beacon планують роздати частину токенів з основного дропу учасникам цієї події. Плюс, якщо ви виконуєте усі квести, ви автоматично будете брати участь у розіграші вайт-листу, який дасть доступ до тесту гри та різні нагороди від проєкту та їх партнерів. А, до речі, якщо подивимось в їх мережу X, то ось тут вони десятого червня написали, що квест запущен, останній досвід Play to Airdrop вже тут. Тобто вже airdrop підтверджено офіційно на їх сторінці. Якщо на сам Twitter подивитись, то тут зараз двісті двадцять одна тисяча читачів, що теж досить і досить непогано. Про гру знають, гра відома, в гру цю грають і в неї є перспектива. Добре, давайте перейдемо до самої гри. Всі посилання, як завжди, залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що ми робимо, переходимо за посиланням реєстрація на Beacon та потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут нам потрібно буде реєструватись через наш Twitter. Єдине, що якщо у вас Twitter нульовий, то ви не зможете тут зареєструватись. Для того, щоб грати в цю гру, вам потрібен Twitter, хоча б щоб там було п'ятдесят плюс підписників. Тож, якщо у вас Twitter ще не прокачаний, переходьте до мого телеграму, там я писав, щоб люди писали свої твіттери і обмінювались між собою підписками. Єдине, що намагайтесь не підписуватись в один день на багато аккаунтів. Робіть десь п'ятнадцять-дванадцять підписок і робіть так кожного дня краще, а не зразу на п'ятдесят аккаунтів. На вас підписуватись можуть, ви підписуєтесь максимум на п'ятнадцять аккаунтів на одну добу, тому що Twitter може вас просто-напросто заблокувати, а цього вам не потрібно. Добре, гадаю, з цим розібрались. Після того, як ви перейшли, якщо у вас все добре з Твіттером, натискаєте логін Twitter і все, ви реєструєтесь через Twitter. Тут а, можете повиключати, щоб не було музики, можете її включити, вона досить непогана. Та натискаємо продовжити. Та ми потрапляємо ось на цю сторіночку. Це карта місій, яку ми будемо проходити. А, це ось головні квести, вони не складні, там а, тільки підписатись на Discord, на Twitter, зробити пост, зробити репост і все. Тобто складного нічого немає. Є ще гілочка така, тут вам просто буде побігати, щоб зрозуміти механіку гри та як вона працює. Управління буде клавішами W A S D та кнопками миші правою та лівою. Ну, давайте зараз ще розглянемо та покажу, як це все працює. Далі ми можемо подивитись за кожне завдання, скільки ми будемо отримувати поінтів. Наприклад, за це ми отримуємо сто поінтів. А де ми ці поінти будемо використовувати? На ось цій вкладці в нас є скриня. Коли ми будемо збирати, наприклад, п'ятсот поінтів, ми зможемо відкрити скриню. В них ми будемо отримувати медальйони, за які ми будемо отримувати, скоріш за все, дроп від проєкту. Ну, це також по чуткам, чим а, кращої рарності медальйон, тим а, кращий буде airdrop, я так розумію. Потім ми також будемо отримувати монети ей ар пі. Одна монета десь коштує дев'яносто шість центів, тобто десять, п'ятдесят, сто і тисячу токенів ей ар пі ви можете отримувати в цій грі. А поінти, це ж знову ж таки поінти, за які і будемо відкривати скриню. Теж вони бувають різні, тобто тут, ну, чим краща рарність, тим більше. І якісь крила. Також є дві рарності, це, скоріш за все, ен еф ті проєкта, і ці крила, якщо ми впіймаємо, ми зможемо продати на їх маркетплейсі. Але я гадаю, що краще їх буде потримати, коли вже вийде гра, тоді вони будуть цінніші, тому що будемо розуміти, що з ними будемо робити. Також є вкладка «Реферали». Тут ви можете ділитись своїм реферальним посиланням та запрошувати своїх друзів. За це ви також будете отримувати винагороди. І також є сайт квести. Поки що вони недоступні, але, як пишуть, вже скоро. Можливо, це вже буде після того, як закінчиться ця частина квестів, яка буде закінчуватись тридцятого червня. Тож будемо чекати. Якщо я щось дізнаюсь, обов'язково відпишусь в своєму телеграм-каналі. Добре, ну і давайте перейдемо до самого виконання місій. Давайте пройдемось по пару місіям, я розкажу, всі показувати не буду, це дуже багато часу займає. Я знаю, в нас тут, як я сказав, є місії, де тут можемо відпрацювати механіки, потім середня ця гілка місії, де будемо підписки різні робити. І ось ця гілка, це м, сама складна, можна сказати, гілка, тут потрібно буде грати. Я так подивився, багато дуже різних буде м, квестів, дуже складних, і будемо інколи просто ділитись, хто не зуміє, запитувати в телеграм-каналі в чаті, будемо ділитись, як ці квести проходити. Зараз дуже багато часу займе, якщо я буду їх проходити, тож будемо розбиратись вже після того, як почнемо грати в цю гру. Хто буде проходити, той буде підказувати іншим, які ще тільки починають грати. Інколи тут потрібно буде пробігти просто, інколи потрібно буде а, босів, особливо якщо вбивати, там потрібно буде якісь цікавинки робити. Ну і добре, давайте почнемо, хоча б зробимо з вами пару квестів і відкриємо якусь скриню. Дивіться, ось тут нам потрібно зафоловитись в Twitter, натискаємо Go to Quest, потрапляємо до Twitter, натискаємо читати, закриваємо, натискаємо верифікація. Чекаємо, поки зараховується ця місія, і забираємо наші сто поінтів. І у нас відкривається новий рівень. Переходимо до нього. Натискаємо сюди, також натискаємо Go to Quest. Тут нам потрібно законектити наш гаманець MetaMask. Просто натискаємо Connect, далі та підтвердити. Ще раз Connect. А, потрібно перемкнутись на Arbitrum. Зараз є. Підписати транзакцію одну, щоб зрозуміли, що це гаманець, все добре. Тут нам потрібно буде ввести свій юзернейм, натискаємо Sign Up, також підписуємо, натискаємо все. Цю ми місію також виконали, забираємо за це поінти. Далі нам потрібно, відкриваються вже інші квести, далі нам потрібно буде, а, можна просто верифікуватись, натиснути, якщо є така можливість, навіщо робити різні дії. Ну і добре, бачите, я назбирав зараз на одну скриньку, тож можемо її відкрити. Натискаємо сюди і натискаємо відкрити. Ось таким чином вона зараз провантажиться, треба трішечки почекати. Все, завантажилось, натискаємо відкрити скриню. Ось таким чином, досить цікавенько. І ось тут в нас Зараз може щось випасти цікаве, і я отримаю легендарний медальйон. А, і це, я скажу, досить і досить непогано з першого квесту, тому що я тестував на іншому своєму аккаунті, там все було досить і досить скромно. Я скажу так, я задоволений. Не знаю, що воно буде давати в майбутньому, але я гадаю, що це добре. Ну, механіку, я гадаю, ви зрозуміли. Далі нам потрібно під'єднати Discord, натискаємо сюди, натискаємо Go to Quest. А, а, я вже під'єднав, натискаємо просто верифікацію. Ну, якщо ви не під'єднали, вам потрібно під'єднати свій Discord та натиснути верифікацію. А, далі натискаємо. А, тут нам потрібно вже пройти верифікацію в Discord, тобто ми його під'єднали, зараз ми будемо проходити тут верифікацію. Складного тут нічого немає, просто дочекайтесь. Тут буде верифікуватися, вам потрібно буде перейти та пройти досить нескладні, там код потрібно буде ввести і все, ви верифікувались. Так як я вже зробив це перед відео, то я вам цього не покажу, але, скоріш за все, там складного нічого немає. А, ось так виглядає, натискаємо верифікація, тут натискаємо Let's Go, і це ми верифікуємо свій гаманець. Тут ще, о, все, гаманець верифікували. Також ще раз перегляд каналів. І тут іншої верифікації немає. Тож, дивіться, якщо у вас тут не буде верифікації гаманця, переходите на перегляд каналів, вибираєте ось е, оце, переходите сюди, і вам потрібно буде верифікувати тут свій гаманець, щоб е, ну, гаманець збігався з вашим гаманцем, який підключений до е, самого проєкту. Добре, і натискаємо підтвердити. Ну, коли буде переклад, вам буде трішки зрозуміліше, як це все працює, тому що в деяких квестах там а, будуть описуватись, що потрібно тут буде зробити. Я поки вимкну, мені не досить зручно. Так, і дивіться, також ще місії є закриті. Ось ця місія у нас відкриється через сімдесят три години. А, ну добре, давайте перейдемо вже до більш складних місій та що тут потрібно робити. А, натискаємо плюсик та натискаємо Go to Quest. Чекаємо, поки все провантажиться. Все провантажилось, натискаємо Старт. І потрапляємо ось сюди, і відразу лівою кнопкою нам потрібно буде тицяти і вбивати цих скелетів. Дивіться, є механіка, тобто ми ходимо на клавіатурі, поворачуємо мишкою. Бачите, куди мишку ведемо, в той бік він і дивиться.
А, і а, лівою мишкою ми один раз б'ємо. Якщо ми затиснемо а, праву кнопку миші та відпускаємо, то ось такий буде удар, і він може вбивати а, відразу декілька скелетів. Ну і пробілом, якщо ми будемо бігти та натискати, в нас не буде ось таким чином він перепригувати. Інколи а, квести ми саме так і будемо проходити, тому що дуже багато скелетів і, і ну, можна сказати, такий спідран, щоб не, а, цей, не вступати в бійку. Ну, от бачите, як затискаючи правою кнопкою миші, ми досить швидко можемо розправлятись з цими скелетами. Інколи є у нас ті, що стріляють чимось, але все досить швидко тут вирішується. Ну, я скажу так, перша місія не дуже складна, а ось бувають місії, де потрібно буде дійсно трішки пропотіти, тому що там будуть боси, і ось е, в самих босів інколи буває так, що потрібно буде м, якісь е, робити е, доп-дії, щоб пройти їх. Ну і там, де е, знак оклику стояв, просто підходимо, натискаємо ліву кнопку миші і спілкуємось. Все нам сюди перекидує. Тут нам потрібно зробити дев'ять вбивств цих скелетів. Так, ой, я не ту натискав. І це досить буває, я програв. <laughs> Не вистачило трішки. Так, друзі, тут потрібно буде трішки помовчати. Ну, тобто до гри ще потрібно звикнути, тому що трішки мене зараз знову завалять. Так, зараз зібрався. Ну, гадаю, якщо мене зараз ще раз вб'ють, то ви механіку розумієте. Я, чесно, давно вже не грав в ігри, тож не можу. Так, друзі, не судіть строго, не буду вас затягувати час, тобто вам потрібно буде приспособитись до цього всього і дуже швидко це все зробити. Тому що, як бачите, тут вам потрібно вбити десять скелетів буде, щоб пройти цей рівень. Я гадаю, в когось це вийшло з першого разу, в мене це з першого разу не вийшло.
І ось тут можна. Так, все. Так. І до цього підходимо. А, і йдемо далі, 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 далі. І проходимо ще квести. І все, потрапляємо знову сюди, натискаємо, тицяємо. Все, ми пройшли першу місію. Е, трішки це було тяжкувато для мене, але треба призвичаїтись, і тоді все, гадаю, буде досить непогано виходити. Ну і ще мені хочеться відкрити один а, скриню одну. Скільки мені потрібно? Мені потрібно ще сто поінтів. Давайте пройдемо ось цю місію і також подивимось, що там дадуть в скрині. Чекаємо та переходимо до місії. Все, натискаємо старт. Ну, я ж вам кажу, краще відразу пройти е- місії, які у вас будуть знаходитись зверху, тому що ви більш-менш звикнете до механіки гри. Тут нам потрібно буде вдітись, взяти тут завдання в цього хлопа. Ми отримаємо за це гілочку і можемо цією гілочкою тут вже протестувати а, ці всі удари. Все. Ми перемогли, знову натискаємо, тут тицяємо і все. Ми виконали цю місію. Бачите, це дуже швидко, тут вже а, складніше. Ну і все. Знову ми отримали level, підняли свій і отримали ще одну скриню. Давайте її також відкриємо. Довгенько все провантажує, але більш-менш нормально. Все, натискаємо відкрити скриню і дивимось, що у нас тут ще буде цікавенько. Ну, я гадаю, що медальйонів у нас вже не буде. Так, ще один медальйон, досить непогано, мені зараз на них щастить. Я вважаю, це непогано. Добре, друзі, я гадаю, з механіками ми розібрались. Дивіться, я знаю, що тут будуть складні квести, а якщо щось буде не виходити, звертайтесь в чат Телеграму, я знаю, там хлопці також вже проходили, і вони підказують, як їх можна буде пройти. На цьому все. Гра цікава та доволі перспективна. Пул винагороди не маленький, я гадаю. А, і також, що добре, що ця гра вже роздавала досить непогані винагороди, тож вони це роблять. Можна прийняти участь, якщо хочете. Якщо у вас є час, то можете без проблем прийняти тут участь. По всім новинам по проєкту буду відписуватись в своєму телеграмі. А поки я вас там чекаю, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання BLUM, Tabi та StarryNift. Всі посилання залишу під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!